Так, друзі, друга серія. Продовжуємо спілкування і відпочинок по парку. Ходімо з нами. Кому цікаво, йдемо. Ось така квітка кущова, не знаю, як зветься. Гарно також дарую вам. Так, милуємося ось такою красою. От вам сьогодні буде цікава екскурсія з продовженням. Ага, так. Так, такі фігурки є з штучної і штучної трави зроблені. Ну, треба ж погладити телятко, так? Привіт, красунько, привіт. Привіт, привіт. <laughs> Таке телятко. Тут їх двоє. Так, зараз покажу друге. О, так буде краще вам видно. Той пасеться, цей вже напасся. Ще тут поруч зайченя сидить. Ось зайченятко. Таке гарно зроблено. Молодці дизайнери.
Такий дизайн теж гарно зроблено, оформлено. Красота, одним словом. Я думаю, що це маленький оленьонок, а поруч є більшенький, мабуть, мама, а це ріб'йонок. Тут ще і фонтан, друзі. Мабуть, є, а може й не є. Я так думаю, що підключена водичка, да. Так що ця квітка мак називається і, мабуть, з неї водичка, як фонтан. Поруч ще одна така, мабуть, не ромашка, не знаю, а з чого зроблено, з якої, а, з пінопласту. Гарно. І отакий ось оленьонок, чи олень великий. Ну так. Красота, парк дуже великий. Не знаю, скільки гектарів, але великий. Ромашечка, хто хоче погадати на ромашки. Тепер показую все разом. Маленькі, мама і квіти. Так, друзі, дійшла до пляжу. Люди загорають, друзі, не думайте, що я обманюю, загорають. Тут така річка, над річкою похилилися верби й іви. Ось такий місточок є. Природа, краса скрізь. Жаби квакають, хто чує. Я перше чую, як жаби квакають в цім році, не чула ще. Отак. Красиво, дуже красиво. А, ква-ква. Перейшла на другу сторону. Тут також водичка, над водичкою верби іви. Красота. Природа суперова. Сьогодні спека неможлива, але працюємо далі. Що ж, треба працювати. Так, підійшла, друзі, з підписницею підійшли до зони відпочинку. Тут лежаки є.
О, отак, гамак он бачу туди далі, і ви також. Зараз я підійду вам ближченько покажу. Отак доріжка встелена щебенем. Скрізь щебень, щоб не було болота. Лавочка для відпочинку і дрова для мангалу. Отак. Така зона відпочинку. Ох, хлопчичок малий, мені не треба в кадрі. Отак, по щебеночки пройдемося. А ще ось дрова для мангала. Красиво тут, красиво прямо. Так, ось такий лежачок. Широкий, гарний. Так що така тьотя, як я, теж поміститься. І не буде тісно, буде зручно. Так, друзі, прийшла до гамака показати вам дуже на великому, на надійному кріпленні. Вірьовка крепка, на таких металевих, може алюмінієві зажими. І тут дерев'яний брус такий дуже крепезний. І в кінці до такого стовба прикріплені ось такі на цепках. Так що все продумано. Ну, йдемо далі. Так, що ще вам покажу зараз, що тут трава поливається. Вон. Бачите, розбризкується. Так, ще маю ось таку клумбу тут, де зона відпочинку. Тут також очеретом щось зроблено таке. І ось така трава, як, трава, яку я вам говорила, що схожа на полин. Вона ще й квітне, але я думаю, квітне жовтим, як безсмертник. Отак, бо там є воно вже суцвіття кошик. І я думаю, що так. Клумбочка білі бегонії, чорнобривчики, підсаджені гортензії, які ще молоденькі, не цвітуть. Ой, прийшла до води, чуть сама себе не облила. І футбольне поле, я так розумію. Да, футбольне поле. Хто полюбляє футбол, будь ласка, питань нема. Всі, все для блага людей. Так, Таня, не йди в воду, бо тут поливається красиво. А, ще лаванда є, друзі. Зараз покажу вам і лавандочку. І все поливається. Ось лаванда. Я лаванду запах <coughs> ні, вона мені тяжка, але показую для вас. Я ж не одна, я ж з відео ділюся з вами. Так що так. І тут також він поливається, розбризкається фонтаном. Така краса.
О, красота. Знову, знову на природі. Дощик мене облив фонтан той, бо він, оказується, крутиться вправо-вліво, а я стояла, поки лаванду знімала, рот розкрила, і воно мене полило. І очки залило, і футболку, але то байдуже, все буде добре. Так, друзі, друга серія закінчилася. Всім дякую за увагу. Хто переглядає, ставить лайки, коментарі. До нових відео, до нових зустрічей.